Друзі, всім привіт! Ми з другом на рибалки. Зловив тільки що такого карасика на манку. А ще щось буде, включимось.
Друзі, зловили карася.
Да, на нас, наверное, дощ буде. Я теж вже карасика ж зловив, то сидимо собі на рибалочці.
Да, на Клюнув він на шарика.
Да, якщо ще щось буде, включимось.
Ось, дорогі друзі, зловили коропа на, на дев'ятсот тридцять сім грам. Будемо зараз відпускати. Нам можна брати до кілограма.
Не можна брати, бо зараз тьорка.
Так. Ось все, дорогі друзі, випускаємо коропа.
Давай, за мамою і папою пливи.
Да, да, да.
Все, друзі, якщо ще щось буде, включимось. Ось, друзі, не вспіли, тільки випустили коропа. Ось такий ось карасик.
Да, дорогі друзі, зараз буду обратно закидуватися на свою підсічку.
Да, у мене взяв на черв'як з шариком. Під очеретом, он там. Якщо ще щось буде, включимось. Ось, друзі, зловив такого карасика, у нас такий кльов почався.
Дорогі друзі, на чилі на розслабоні.
Е, да, у нас такий кльов почався.
Не, не на Мальдівах.
Да, у нас такий кльов почався, що неймовірний. Тільки закинувся і зразу покльовка. Якщо ще щось буде, включимось. Ось, дорогі друзі, друге було клювання.
Да, підсік на клубничний шарик.
Підсік було та й зійшло. Ну, клубнічний шарик. Навірно, ми не знаємо точно. Так що, друзі, якщо ще щось буде, включимось.
Ось, дорогі друзі, зараз буду кидати на свою точку. І... Коля.
Лусь!
Да.
Все, закинулись. Зараз я ще буду закидувати.
Ось, дорогі друзі, тяну карася.
Щось тяне. Зараз візьму подхвата. Хопля. Да, було таке клювання, задов...
У
Той карасик був у нас задовбував, чи що то? Не знаємо.
карась, дорогі друзі.
Веди, веди, веди сюди його.
Веду, веду, веду.
Оп! Давай заводь, заводь його.
Дімон, доставай же.
Короче.
Ой.
Все, ось такий карась, якщо ще щось буде, включимось.
На черв'яка, дорогі друзі, взяв.
На черв'яка, якщо ще щось буде, включимось.
Ось, дорогі друзі, зараз буду обрат... обратно закидувати.
Да, друг закидується, я тільки що перезакинув. Ото там спінінга.
Ось.
Кидай.
І... Ось, дорогі друзі.
Да, кинув.
Да, зараз я чуть-чуть бік потягну.
Да, бо я там буду закидувати. І тільки що зловив ось такого карасика.
Все, дорогі друзі. Ось, дорогі друзі.
Дивіться. Такий карасик.
Дорогі друзі, давайте ми покажемо, що ми ловимо.
Да, давайте ми покажемо.
Ось, дорогі друзі, ми ловимо на кашу, на кукурузу, на кукурузу,
Е, каша раз. Ваніль. Кукурузка. Каша два. Манка тута. Каша три. Е, червячки.
карасотки. Ось і ось його карась.
Да. Попкорн. Шарики.
І ще одні шарики. Все, друзі, якщо ще щось буде, включимось. Ось, друзі. Друга тільки що клюнуло, дотягли почти до берега.
Ось. О.
Зійшов.
Ось.
Ага, і непонятно на що клюнув. Якщо ще щось буде, включимось. Закину, постараюсь зняти вам покльовку, якщо вспіну. Якщо ще щось буде, включимось. Друзі, друг закидує. Закидуй.
Попробуй там.
Нормально, попробує в той стороні. Там клює, попробує той. У нас щось захмарюється, тільки що був такий закат красивий, вже захмарилось. Будемо, наверно, ми скоро додому собиратися. Ну, побачимо. Друзі, опустило прищепку. Ну, рано підсік. Клювало, клювало, рано підсік, да? Ну, нічого, будемо ждати. Тільки що так хорошо клюнуло, опустило, потім ще опустило, потім почало трошки натягувати. Ну нічого, немає, так немає. А в мене поки що щось затихло. Може, ще щось клюне. Побачимо. Ось, друзі, дорогі друзі, у мене клювання. Будемо підсікати. Єсть. На, знімай. А може і немає, пізно підсік. Ну зараз ми подивимось, дорогі друзі. Да, друзі, пізно я підсік, ну зато зняв покльовочку вам. Все, друзі, всім пока. Будемо ми йти додому. Друзі, дивіться, купив собі сигналізатори три штуки. В подарок ішли свінгери. Три штучки. Два взяв, а в нас не можна рибалити на три спінга, так що взяв тільки два. Новий подхват, три метри в длину.
Ось, дорогі друзі, закидуюсь. Ще підождіть.
М, все, друзі, всім пока, бо у мене телефон сідає. Всім пока!